Я відвідую курси німецької мови у молодіжній бібліотеці. Дуже задоволена. Курси дуже змістовні, дуже творчий підхід у нашого викладача, і <laughs> ми всі дуже вдячні за ці курси. Вони нам дуже корисні, допоможуть у подальшому житті, я сподіваюсь, хоча ми вже в такому віці, що нам не так просто вивчати нову мову, але ми всі стараємось, і це місце і ці курси для нас, вони дуже-дуже корисні. Дуже нам всім подобається.
Я ніколи раніше не вивчала німецьку мову, але так вийшло, що почала ходити на німецьку мову і зрозуміла, що дійсно це такий великий пласт знань, культури, який треба, мабуть, знати кожній людині. І що мене ще дуже приваблює, це спілкування з моїми колежанками на цих курсах. І я бачу, як всі намагаються опанувати цю мову і намагаються допомогти одна одній. І це спілкування робить наші відвідування ще більш жаданими. І дуже велика подяка нашій вчительці пані Анні, яка докладає стільки зусиль для того, щоб це наше бажання і наміри не згасли. І підтримує у нас цей вогонь навчання німецької мови. Дуже дякую.
Я навчаюся на курсах німецької мови у молодіжній бібліотеці. Це дуже цікаві курси, оскільки вони сприяють саморозвитку особистості, поширюють коло спілкування і підвищують нашу самооцінку. Рекомендую вам пройти ці курси.